Соціальною програмою «Доступні ліки» користується місцева жителька Анжела. Каже, завдяки державній програмі отримує ліки безкоштовно для себе, чоловіка та мами.
Мой муж эпилептик, он инвалид, он получает по этой программе, он получает препараты от эпилепсии. Мама получала препараты от давления, ну как бы, а я получала тамоксифен, поскольку я онкобольная. Для многих людей это выход, потому что, допустим, вот я как онкобольная, вы знаете, сколько стоит препарат от онкологии. То есть далеко не каждый может позволить себе тот же укол за семь тысяч. Я получала его в больнице бесплатно.
Лідія купує препарати за програмою «Доступні ліки». Розповідає, вартість ліків проти гіпертонії за соціальною програмою менша.
У мене артеріальний тиск високий, от ці гіпертензивні препарати. Ну, якщо, наприклад, ті ліки, які от тиску купляю, то вони можуть стояти, допустимо, триста гривень, да? То десь за двісті сімдесят я можу купити. Ну, якщо замовляєш там декілька найменувань, то в общій сумі виходить набагато дешевше.
Програмою «Доступні ліки» передбачені препарати для лікування цукрового діабету, бронхіальної астми, хвороби Паркінсона та інших видів захворювань, говорить завідувачка аптеки Юлія Ярова. За її словами, препарати виписують за електронним рецептом від лікаря.
В нашій аптеці найбільший попит – це препарати для лікування артеріального тиску, цукровий діабет також дуже добре, ну, дуже багато відпускаємо рецептів. Люди, які на інсулінах, також інсулінозалежні, та й всі інші також. Відсоток, можливо, тридцять п'ять-сорок відсотків це складають люди, які приходять з рецептами по програмі «Доступні ліки». Є різні категорії препаратів, є препарати, які ми відпускаємо повністю безкоштовно, це компенсує ен ес зе у, компенсує держава, і є препарати, які йдуть з частковою компенсацією, тобто частково оплачує пацієнт, частково оплачує держава.
п'ятсот препаратів українського та іноземного виробництва цьогоріч видають за програмою «Доступні ліки», розповідає заступник начальника управління охорони здоров'я Олег Бабін. За його словами, у дві тисячі двадцять третьому році за цією програмою видали двісті препаратів.
За двадцять четвертий рік закладами охорони здоров'я Миколаївської області було виписано чотириста вісімдесят п'ять тисяч сто електронних рецептів. У поточному році ен ес зе у погасила триста дев'яносто три тисячі сто рецептів, це вісімдесят один відсоток від всіх рецептів, які були виписані закладами охорони здоров'я.
Програма «Доступні ліки» запроваджена Кабінетом міністрів України і реалізується з дві тисячі шістнадцятого року, розповідає заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров. До дванадцяти деокупованих громад розвозять препарати чотири мобільні аптеки, також і за цією соціальною програмою, говорить чиновник.
Ця програма реалізувалася ще до війни, і вона запроваджена Кабінетом міністрів України, займається її і керує її безпосередньо Міністерство охорони здоров'я України. І ще до війни вона була впроваджена, але не було, звісно, мобільних аптек та не реалізовувалися ліки через фельдшерсько-акушерський пункт. Укрпошта теж вже отримала ліцензію і теж вже займається доступними ліками та ліками безкоштовними і, ну, взагалі всіми ліками.
На Миколаївщині працює чотириста чотирнадцять аптек та п'ятдесят п'ять аптечних пунктів, говорить Юрій Гранатуров. Юлія Голокоз, Юлія Філімон, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.